Вже тиждень як стартувала акція «Зв'язок поколінь» з розіграшу 10 смартфонів серед містян пенсійного віку. Акція проходить за ініціативи Білгород-Дністровського міського голови Віталія Граждана та за підтримки небайдужих підприємців міста. Завдяки офіційному телеграм-каналу всі найактуальніші новини доступні та відкриті. Щодня можна дізнаватися про головні події міста. Розуміючи, що не всі люди похилого віку мають можливість моніторити свіжу інформацію та бути в курсі останніх подій, було вирішено провести таку чудову акцію. Пора казати кнопковому телефону до побачення та починати брати участь у голосуваннях, опитуваннях, висловлювати громадську думку, володіти інформацією про дорожні роботи, планові відключення світла, води та не тільки. Навіть уроки в'язання, садівництва та кулінарії можна опанувати завдяки безкоштовним урокам на YouTube-каналах. Запишіть спільно з вашою бабусею або дідусем відео на 30-40 секунд про їх таланти чи хобі, про життя та те, якими ви їх бачите. Надішліть ролик на емейл, вказаний на екрані, або завантажте відео на файлообмінник та надішліть посилання на вказаний емейл. Відео приймаються до 14 серпня включно. З 8 по 14 серпня відеоролики пройдуть відбір та після цього будуть запропоновані до оцінювання. З 14 по 22 серпня відео вже можна буде переглянути на телеграм-каналі «Акерман Офіційний» і проголосувати за найбільш цікавий, на вашу думку, відеоролик. Переможців визначатимуть шляхом голосування учасники телеграм-каналу «Акерман Офіційний». Авторів відеороликів, які наберуть найбільше голосів, 24 серпня буде нагороджено 10 новенькими смартфонами. Беріть участь у конкурсі, може, саме ви станете щасливим володарем сучасного телефону.